Оце у нас пластилін. Це у нас олівці. Це мій. А що ось? Прописи, фломастери, ще одні.
Давид, Ярослав та Владик усюди разом. Братам довелося рано подорослішати. 2 роки тому їх покинула мати, а батько замість виховання дітей підсів на оковиту і за малечою не приглядав. Старший Давид став братикам за няньку. У холодній занедбаній хаті хлопці нерідко лишалися самі. Спали на купі та ділили один окраєць хліба на всіх. Зрештою, з неблагополучної сім'ї малюків вилучили соціальні служби та передали їх до притулку. Звідти дітей до себе прийняла Валентина Іванівна. З патронатною вихователькою вони живуть уже півроку.
Вони потихеньку відтаюють, потихеньку починають спілкуватися, ну, відкриваються, як в них було життя, яке в них було вдома, що вони там робили.
Валентину Іванівну хлопці називають бабусею, та й до них жінка ставиться як до власних онуків. Годує, доглядає, лікує, коли хворіють. І з усіх сил старається, щоб діти відчули любов і домашнє тепло.
Вона добра і лагідно з нами розмовляє і готує нам смачне борщ з м'ясом, котлети, сосиски.
Борщ, сосиску,
І ми їй допомагаємо і на городі виривати отей бур'ян вириваємо.
буян.
Коли ми ще прибрали, вона готує вечерю, а ми в неї просимо мультики, лягаємо тихо і дивимося.
Діти мешкають у просторому будинку, де є все необхідне. Малеча має власну кімнату та ліжка для відпочинку.
Ми тут живемо, вона моя верхня кровать. Тут я заязю, тут я сплю, це подушка тут є, тут подушка, тут я сплю.
Крім того, в дітлахів є свій куточок для розваг. Вони обожнюють дивитися мультики, малювати, складати конструктор та пазли і мають цілу гору іграшок.
Це мій трактор, який я і копаю, Ярику вожу, він піднімає, а Владик теж возить Ярику, що він піднімав на там вантажівки, там конструктор такий, який кубик, як з дому строїть.
А цей отак. Да.
У патронатній родині діти обзавелися новими речами. На зиму Валентина Іванівна купила хлопцям теплий одяг та взуття.
На зиму ось у нас є кофточки, штани в дітей є, теплі штани.
Ось такі все для дітей, все, що необхідне на зиму, все є.
Ярослав та Владик відвідують дитячий садок. Давид ходить у перший клас. Вдома з дітьми Валентина Іванівна займається додатково. Вчить писати, рахувати і читати.
А ну, прочитай мені, починай звідси.
Буква, буква, букварик, букварик.
Патронатна родина Валентини Іванівни найперша, яку створили в Кропивницькому. Жінці допомагає її син Сергій. Кажуть, з 2018 року взяли до себе в дім аж 21 дитину.
Це вже мій спосіб життя. Я розумію, що я ще комусь треба, що я таким дітям даю їм щасливе дитинство, що діти бачать все те, що вони не бачили вдома. Вони відчувають теплоту, доброту.
Дивишся на цих дітей і якось радується душа, що трохи якось їм тут більш нормально, якісь умови для них краще, ніж вони бачили в житті.
У патронатній родині діти перебувають тимчасово. Це зазвичай від 3 до 6 місяців, а під час війни і довше, поки їхні біологічні батьки не подолають життєві негаразди або поки малечі не знайдуть постійну сім'ю. На сьогодні в патронатну родину одночасно дозволяється влаштувати не більше 5 дітей. Бути патронатним вихователем можуть громадяни України, які пройшли навчання і не мають протипоказань.
Патронатним вихователем може стати або одинока особа, або родина. Патронатний вихователь це має помічника, який може бути як членом родини, так і сторонньою особою. Люди, які мають бажання, мають житлово-побутові умови для створення патронату, які не мають хвороб, які б завадили їм стати патронатними вихователями, і не мають судимості на сьогоднішній день.
Загалом на Кіровоградщині утворили вже 30 патронатних родин. Для патронатного вихователя і його помічника це робота, яка оплачується державою.
На сьогоднішній день заробітна плата патронатного вихователя становить 24 тисячі гривень. І також держава сплачує за роботу помічнику патронатного вихователя у розмірі мінімальної заробітної плати. Крім того, на кожну дитину, яка виховується в родині патронатного вихователя, виплачується державна допомога у розмірі 2,5 прожиткових мінімуму відповідно до віку дитини. Якщо це дитина з інвалідністю, ця сума збільшується і становить 3,5 прожиткових мінімуми.
Патронат прийшов на зміну інтернатним закладам і поступово стає однією з найперспективніших форм сімейного виховання в Україні. Для малечі це шанс на щасливе дитинство в турботливій родині, а для вихователів – можливість працевлаштуватися і допомагати дітлахам. Влада налаштована розширювати мережу патронатних сімей в області. Валентина Іванівна також переконана, чим більше буде патронатних вихователів, тим краще для дітей.
Я хочу сказати, щоб люди не боялися, але треба любити дітей. Ми, дорослі, повинні це розуміти і, ну, незважаючи на те, з якої родини дитина, повинні їм допомогти.
Про малюків Валентина Іванівна піклуватиметься скільки знадобиться. Жінка надіється, що попереду дітей очікують тільки радісні події, і всі їхні мрії неодмінно здійсняться.
Моє бажання, щоб війна скінчилась і з моїми братиками все було добре.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Безстрокова взаємодопомога. Кропивницький та Бахмут підписали меморандум про співробітництво. Документ погодили депутати Кропивницької міської ради. Меморандум передбачає співпрацю міст у вирішенні низки соціальних і гуманітарних питань. Зокрема, Кропивницька громада допомагатиме в пошуку житла для евакуйованих жителів Бахмуту, забезпечуватиме їхній юридичний та психологічний супровід. Також надаватиме підтримку волонтерському хабу, в якому обслуговуються бахмутці. Крім того, міста реалізовуватимуть спільні культурно-освітні проєкти. А після закінчення війни Кропивницький долучиться до відбудови Бахмуту. Заходи, що здійснюватимуться в рамках меморандуму, фінансуватимуться з місцевих бюджетів обох громад та за рахунок іноземних грантів.
Багато внутрішньо переміщених осіб саме з цієї громади знаходиться у нас в місті, і підписання і погодження цього меморандуму пов'язано з тим, що на минулому сесійному засіданні ми розглядали питання залучення від НЕФКО кредиту, не кредиту, а гранту, там близько 4 мільйонів євро для будівництва житла саме для представників Бахмутської територіальної громади. І цей меморандум, він в логіці цього всього процесу і узгоджує певні питання співпраці, в тому числі для реалізації цього проекту.
На Кіровоградщині місцевого жителя підозрюють у підпалі автомобіля. У Новоукраїнському районі правоохоронці повідомили про підозру 33-річному чоловікові, який умисно підпалив автомобіль знайомого. Причиною злочину став конфлікт між чоловіками. За вчинене йому загрожує до 10 років позбавлення волі. За попередніми даними слідства, в одному з населених пунктів Кіровоградської області зловмисник облив транспортний засіб легкозаймистою речовиною та підпалив його. Унаслідок пожежі автомобіль зазнав значних пошкоджень. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Правопорушнику повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Наразі тривають слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх обставин події та визначення розміру завданих збитків.
Мистецтво на зброї. В Кропивницькому школярі декорували військові гільзи, щоб зібрати гроші на потреби Збройних сил. Відстріляні набої, якими знищували окупантів, дітям передали воїни. Молодь розфарбувала гільзи українськими орнаментами та національною символікою. Готові вироби виставили на продаж. Під час шкільного ярмарку за них виручили 7 тисяч гривень. Зароблені кошти учні перерахують на спорядження кропивницьким спецпризначенцям.
Я дуже вдячна, що мені дали саме гільзи. Я дуже хотіла саме це розмалювати, тому що це як символ наразі нашої країни. Саме з цих гільз обороняється наша Україна. Я вирішила зробити саме таку тематику, тому що колись влітку ми їздили до бабусі в село. І от зупинилася фотографуватися саме от в такому полі. І коли мені от закинули саме цю ідею, я вирішила намалювати саме це, тому що це такі літні спогади, спогади дитинства, коли приємне сонечко, бабуся. І ось саме це я вирішила зобразити на цій гільзі.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. З 27 по 31 грудня на території області очікується холодна, вітряна та сніжна погода. На дорогах буде зберігатися ожеледиця, а з 28 по 30 грудня пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Нічна температура 27 та 28 грудня прогнозується в межах 0,5 градусів морозу, з 29 по 31 грудня очікується в межах 2-7 градусів морозу. Денна температура становитиме 0,5 градусів морозу. Дякую вам за увагу!